Всім привіт! Мене звати Олександр, я є керівник компанії V дванадцять Coffee to Go, являюсь ним від початку заснування фактично компанії, тобто це вже майже три роки на момент запису цього відео. Зараз я зачитаю декілька запитань, ви часто пишете, їх часто задаєте, хотілося б розкрити більш предметніше відповіді на ці запитання. Одним із них є: а, яку кав'ярню мені обрати, якщо в мене є там п'ять-вісім тисяч доларів? Насправді, я би орієнтувався на те, якою ціллю ви хочете задатись, тому що компанія станом на сьогодні має асортимент різної комплектації та формату кав'ярень, що дозволяють закрити будь-який, скажімо, ціновий запит клієнта. І якщо говорити, яку саме обирати, я би відштовхувався, звичайно, від того, де ви хочете встановити цю кав'ярню, який у вас взагалі підхід до бізнесу, чи ви будете самі обслуговувати кав'ярню, чи ви плануєте там одну, дві, три, чотири, яку розмір мережі, яка планується. Відповіді на ці запитання будуть в наших менеджерів в залежності від вашого запиту. Але попередньо можу сказати, що компанії є кав'ярні внутрішнього формату, тобто ті, які можна розмістити в приміщеннях, і кав'ярні вуличного формату, ті, які можна розміщувати на дворі, що дозволяє так само безперебійно працювати в будь-яку пору року і реалізовувати ваші задуми. В незалежності від того, яку кав'ярню ви купуєте, у вас є можливість придбати такий пакет, як пакет Турбота, який включається, який в себе включає повноцінне встановлення, виїзд майстра на встановлення, підбір локації, а також логістичні витрати. Це все коштує одним пакетом, коштує на даний момент п'ятсот доларів. Купуючи цей пакет, пакет Турботу, ви закриваєте три питання і абсолютно не переймаєтеся тими речами, які могли би реалізовувати самі. Є, звичайно, випадки, коли людина може на свій розсуд, да, не купуючи цей пакет, обрати оплату тільки одної конкретної послуги з цього пакету. Так, друге питання, чи можна відкрити кав'ярню дистанційно, щоб ви її обслуговували? Так, така можливість реалізована на даний момент в двох містах, це у Львові та у Києві. Саме там є найбільша концентрація наших франшизі, наших партнерів, тому і ви зможете скористатись такою функцією. В подальшому з ростом мережі, звісно, така функція буде відкриватися і в інших містах. В загальному, купуючи франшизу кав'ярні самообслуговування, без цієї функції все, всі витрати там, на обслуговування і її догляд лягають на самого франшизі, да, на самого партнера, але під нашим керівництвом, під нашою консультацією. Тобто кожен з вас може задавати абсолютно всі запитання, що стосуються технічних моментів і також обслуговування для вашого персонального менеджера, який з задоволенням вас в тому зорієнтує. Питання номер три. Яка окупність кав'ярні і чи можу я потім продати вам цю кав'ярню? Моє найулюбленіше питання – це окупність кав'ярні. Як раніше зазначав, маржинальність цього продукту – це шістдесят відсотків.
Відповідно, окупність буде залежати від того, на якій локації ви стоїте. За нашими даними, понад там три роки, да, ми збирали цю інформацію, дивилися по всій мережі. Середня окупність цього бізнесу сягає один рік і два місяці. Орієнтовно ось так, навіть не півтора, тобто один і два роки – це середня окупність нашого бізнесу. Чому такий період? Тому що, ще раз, поріг входу є невеликий, це там п'ять тисяч доларів, є комплектації за нижчою вартістю, беремо за основу п'ять тисяч, щоб легше було рахувати. Так? Тому п'ять тисяч доларів можна відбити фактично за один рік з копійками, і вже наступний рік весь ви зможете цей прибуток на додатковий, да, отримувати вже в плюс. Тому в середньому це один і два роки. Чи можу я продати кав'ярню вам в компанію? Так, такий функціонал у нас передбачається. Ви звертаєтеся до вашого персонального менеджера, ми оцінюємо кав'ярню, її пробіг, оцінюємо її амортизацію і також вам надаємо вартість, да, суму, за яку ми готові цю кав'ярню викупити. Варто також врахувати, що те обладнання, яке ви купуєте в компанії, воно є ліквідне. Часто люди недооцінюють того, що кошти, які ви витрачаєте, ви не витрачаєте, ви вкладаєте, ви інвестуєте в обладнання, яке є ліквідне на ринку, і його можна також реалізувати з подальшим розвитком цих подій і повернути частину коштів. Четверте питання: що робити, якщо бізнес-модель не спрацює? Насправді варто врахувати, що будь-який бізнес – це ризик. Це ризик. І коли ви купуєте франшизу кав'ярні самообслуговування, ви купуєте бізнес, і, повторюсь, бізнес – це ризики. Важливо розуміти відсоток цього ризику. Якщо ми говоримо про те, що від суми п'ять тисяч доларів частина з них це буде в обладнанні, яке ви зможете потім реалізувати і продати, то ми вже розуміємо, що якусь частину ризиків ви мінімізовуєте за рахунок ліквідності цього обладнання. Решта частини суми повинна працювати. І для того, щоб мінімізувати ці ризики, важливо підібрати якісну локацію. Чим вигідна кав'ярня самообслуговування? Своєю мобільністю. Якщо ви приїхали на локацію, відстояли там тиждень, два, три, місяць і бачите, що не виходите на бажану суму, ви можете з легкістю перевести її на іншу локацію, де її можна протестувати. Відповідно, таким чином, підібравши для себе найвигідніше місце, можна реалізовувати гарні продажі та і окуплятися. Шосте питання. Чи використовуєте рідке молоко? Наші кав'ярні самообслуговування працюють на сухих вершках преміальної якості. Поясню вигоду саме цих інгредієнтів. По-перше, Ми мінімізовуємо моменти якогось отруєння. Як би не було, звичайно, є зараз кавомашини, які оснащені і холодильними камерами, але крім того, що молоко зберігає, зберігається в холодильнику, потрібно регулярно та правильно очищати систему, яка подає молоко. Тому саме сухі вершки мінімізовують ці всі ризики, і плюс, враховуючи, що кавомашина буде працювати на рідкому молоці, вона буде в рази дорожча. Тому сухі вершки – це, це доступно, це якісно і це практично. Питання щодо інгредієнтів, також яку саме каву використовуєте. В нашому асортименті станом на сьогодні є три купажі кави. Це п'ятдесят на п'ятдесят арабіка робуста, сімдесят на тридцять і сто відсотків арабіка. Звісно, під, також, якщо говорити, яку ж саме каву купувати, то також я би орієнтувався на локацію, на локацію, в якій стоїть кав'ярня. Звісно, є більш там, скажімо, умовно поділимо там преміальні локації, більше там якісь вимоги по локаціях є. Тобто потрібно орієнтуватися все ж таки, куди ви стаєте, і підбирати. Також від кавомашини, якою буде оснащена кав'ярня, тому що не кожна кавомашина, не для кожної кавомашини буде підходити певний купаж кави. Найкра-, най-, самий кращий, самий оптимальний варіант – це сімдесят на тридцять. Він підходить для всіх варіантів комплектації кавомашин і є достатньо популярним і е, поціновувачі, споживачі кави, так, найбільше краще обирають саме такий е, варіант. Чим ви відрізняєтесь від простих апаратів в супермаркетах або кав'ярнях з реальною баристою? Якщо ми говоримо про смак кави, то е, він може навіть, скажімо так, позмагатися з а, смаком кави в деяких реальних кав'ярнях з реальною баристою. Справа в тому, що все буде залежати від кавомашини. В нашому асортименті є кавомашина, яка дуже смачно і гарно виварює каву. Це Getino джі ел двадцять два і джі ел триста. Це топові кавомашини, які віддають прям от всі смаки, да, цієї кави. І порівнювати їх там з роботою реального баристи, це, мабуть, порівнювати а, з самим а, способом сприйняття, споживання кави. Да? Хтось хоче, типу, сісти, щоб це було там керамічне горнятко, посмакувати, поспілкуватися. Комусь е, зручніше взяти каву і піти. Тому COFFEE TO GO, і я би сказав, що це дві різні аудиторії, два різних споживача. Є люди, які не люблять стояти в чергах, яким потрібно купити і піти. Для цього якраз таки підходить кав'ярні самообслуговування і якість самої, самого напою, самої продукції нічим не гірша від кав'ярень з реальною баристою. Якщо ми говоримо про апарати в супермаркетах, то ну, варто зрозуміти, що це такий минулий, минулий вік, да, пройдена а, тема.
Апарати вони вже не видають ні того смаку і, відповідно, не зможуть, навіть якщо ви засипете туди хорошу якісну каву, вони не зможуть її виварити, відтворити у смачний напій. Якщо щось станеться з кав'ярнею, хто буде ремонтувати, викликати майстрів? Окей, а з приводу кав'ярні, як я вже і сказав, один рік гарантії є на кав'ярню. В межах цього року, якщо ви правильно її доглядаєте, користуєтесь нашими підказками, лайфхаками по тому, як правильно обслуговувати цю кав'ярню, то ризик того, що щось станеться з кавомашиною, є мінімальний. Ми використовуємо досить якісні кавомашини, які станом на сьогодні себе зарекомендували досить і досить гарно. Але якщо вже все ж таки щось таке сталося, це може бути через там неправильну підготовку кав'ярні чи там неправильно залиту воду, то з нашої компанії вам буде наданий майстер, який для початку з вами зв'яжеться, технічно проаналізує ситуацію, яка сталася, і також допоможе в її усуненні. В рамках гарантійного випадку, якщо це не гарантійний випадок, ми надаємо підмінну кавомашину, щоб ваша кав'ярня, да, ваша точка не переставала працювати. Ми зможемо вам надати підмінну кавомашину, ви нам свою відправляєте, ми її реанімовуємо, відправляємо вам назад, і таким чином у вас є безперебійний продаж, ваша, ваша кав'ярня продовжує жити своїм життям, да, і заробляти вам кошти. Тому рахую, що сервіс в компанії V дванадцять Coffee to Go одно, це одна із сильних його складових, його частин, тому що саме сервіс, саме те, як ми допомагаємо людям і кваліфікація наших майстрів – це наша також цінність. І за три роки ми маємо багато досвіду з різними кавомашинами, маємо досвід з усуненням найдрібніших і найважчих проблематик, які бувають у клієнтів. Тому з цим питанням, звичайно, все good. Стосовно комплектації самої кав'ярні, є питання, що входить в її комплектацію. Саму комплектацію можна обирати самостійно. Однозначно, це йде меблева стійка, оснащена там світловими вивісками, усіма необхідними елементами і наліпками. Іде кавомашина, її, власне, ви зможете змінювати. В нашій компанії на даний момент представлено дві кавомашини, які можна встановити на кав'ярню. Це Saeco Fedra Evo і також Getino. Saeco Fedra Evo – кавомашина, яка зарекомендувала себе, як кажуть в народі, робоча лоша, а Getino – це той писк моди, Останній тренд, який до нас прийшов на наш ринок, і це топова кавомашина, яка зараз набуває своєї популярності. Також в комплектацію входить камера, яка дозволяє вам з телефону спостерігати, що ж у вас на кав'ярні відбувається і які залишки інгредієнтів є. Також Wi-Fi роутер, який дозволяє безперебійно працювати в вашій кав'ярні, бути підключеним до мережі, приймати оплату від клієнтів, здійснювати продаж кави. А на вибір ви можете додатково встановити або купюроприймач, або монетоприймач, що дозволить розширити, скажімо так, аудиторію споживачів, які приходять розраховуватися. Я би відштовхувався знову ж таки від локації, де буде встановлена кав'ярня, і тоді розуміти, чи потрібен вам купюроприймач, чи монетоприймач. І а, обов'язково в комплектації а, кав'ярні є термінал безконтактної оплати, термінал, який на сьогоднішній день дозволяє реалізувати фіскалізацію, щоб ви не порушували закон і працювали в рамках закону. Кав'ярня також має декілька диспенсерів, диспенсерів для стакани, що дозволяє вам завантажувати кав'ярню і на орієнтовно там сімдесят-вісімдесят напоїв без втручання, тобто бункери для інгредієнтів, також диспенсери для стаканів і ніша для розхідних матеріалів дозволяють реалізувати при певному завантаженні, да, близько ста напоїв, і це допоможе вам менше часу приділяти на обслуговування кав'ярні і дозволить вам бути більш пасивним по відношенню до цього бізнесу. Так, яку локацію обрати, як мені знайти локацію? Розкажіть про топ найкращих локацій у ваших партнерів. З задоволенням розкажу відповідь на це питання. Якщо ми говоримо про саму локацію, то нагадаю, в нашій компанії є послуга «Турбота», яка передбачає підбір локації за окрему винагороду, але кожен з клієнтів може для себе шукати локацію самостійно. Що взагалі важливо для підбору локації і її пошуку, це розуміння того, що має бути трафік прохідний, прохідний трафік або е, місце, де люди затримуються. Ми орієнтуємося на трафік чотириста людей в день. Так? Це той, це ті локації, які вже можуть приносити реальні кошти, і ком-, і кав'ярня зможе себе окупати в межах зазначеного там рік-півтора. Також, що варто врахувати під час вибору локації, це, звичайно, наявність там розетки, да, підключення інтернету або модульного, або місцевого, і також саме погодження розміщення. Дуже класно заходять ті локації, які а, передбачають розміщення там в державних якихось структурах. Це, наприклад, лікарні, а, госпіталі, це, наприклад, там сервісні центри, це навчальні заклади, вищі навчальні заклади, варто зауважити, не школа, в школі заборонено встановлювати каву. Це можуть бути якісь автостанції, станції, вокзали. Це дуже класні е, Топ-локації. Звичайно, для підбору і пошуку таких локацій потрібні виграш в тендері. І з цим наші спеціалісти також допомагають, адже наші хлопці вже декілька сотень тендерів виграли, знають всі нюанси, як це краще зробити і правильно провести партнера до отримання такої локації. Так, розкажіть про неуспішні кейси. Не без того, звичайно, не може бути так, що десять з десяти, кожна з, там, з десяти кав'ярень заробляє бажані кошти. Все буде залежати від локації, я повторюсь, і це локація однозначно це є ключ до вашого успіху. До неуспішних кейсів можна віднести також ті випадки, коли за кав'ярнею не приглядають. Дуже шкода, і таке є місце а, таким випадкам, що людина, там, заправивши кав'ярню один раз, забуває на, про неї на декілька днів. Ми розуміємо, що відбувається продаж кави, відбувається якийсь там, розсипається цукор, сиропи там залишають свої плями, чи там переповнюється контейнер і кавомашина не видає більше напоїв, якщо там немає води, ще чогось. Тобто однозначно неуспішні кейси – це ваше відношення до кав'ярні. Це раз. І другим неуспішним кейсом можуть бути ті випадки, де є просто неуспішна глуха, ми називаємо її глуха локація, да, де просто немає прохідного трафіку, немає цільової аудиторії, відповідно, ну, ви не зможете не реалізовувати, не продавати. Тому для того, щоб таких випадків не було, враховуйте ці речі, і ваш неуспішний кейс стане успішним. Розкажіть про декілька успішних кейсів, які запам'ятались найбільше. Ну, якщо е, говорити про ті, які найбільше запам'яталися, то це кейси наших колег. Для мене це дуже важливий і гарний показник того, що сам співробітник, який працює в компанії V дванадцять Coffee to Go, розуміючи свою цю модель, розуміючи те, як працює а, ця <laughs> історія, да, він купує кав'ярню і її встановлює. І в нас є таких три співробітника, які придбали собі кав'ярні. Дехто з них придбав навіть декілька кав'ярень, продовжує роботу в компанії. Кав'ярню, за кав'ярню приглядають його там родичі, друзі, знайомі, і він продовжує також заробляти кошти, тому що це реальна модель. Не буду називати там імен і точностей. В нас є колега, яка за десять місяців заробила чистими один мільйон гривень. Якщо ви слідкуєте за нашими соціальними мережами, то ви бачили ролик про цей кейс і про розрахунки того, як досягла ця людина е, такого успіху. І це реальний кейс, один мільйон гривень за десять місяців. Це була дуже класна топова локація, це було правильно підібраний підхід до обслуговування кав'ярні і організації е, робітників, е, яких, як ви розумієте, при такому об'ємі потрібно було е, влаштувати на роботу до цієї кав'ярні. І це дуже класний реальний кейс, Те, що можу віднести до успіху, це те, що обладнання, котре використовувалося в цій кав'ярні, скажімо так, змогло реалізувати цей мільйон, і на даний момент обладнання і продовжує працювати. Ми надаємо повний сервісний, сервісну підтримку для цього нашого клієнта, да, нашого колеги, і продовжуємо е, заробляти наступний мільйон. Якщо у вас ще залишилися якісь а, запитання по цій ніші, пишіть у коментарях під цим відео. З задоволенням підготуємо ще один випуск, де зможемо більш предметніше розкрити тему цієї ніші і а, в цілому франшизи кав'ярень самообслуговування. А якщо у вас виникло не питання, а бажання поцікавитися, дізнатися більше про кав'ярню, тому залишайте вашу заявку. В описі під цим відео буде посилання на наш сайт. Запрошуємо, наші менеджери вас проконсультують і зможуть надати вам найвигідніші, найкращі пропозиції, які є сьогодні на ринку. Адже купуючи кав'ярню V дванадцять Coffee to Go, ви обираєте досвід, ви обираєте сервіс і ви обираєте нові можливості.